Викликав мене е, декан і питається, ким працює ваш батько? Я йому кажу, мій батько працює грузчиком на хлібозаводі. Ви брехун, кажіть правду.
Чому?
Е, ким працює ваш батько і де? Я кажу, мій батько працює сорок три роки на хлібозаводі. Тоді декан е, вимовляє таку фразу. Е, як це не може якийсь грузчик хлібокомбінату загнати мене, професора кафедри літературознавства, в літературних течіях? Для мене було, е, звісно, це простою річчю, тому що мій батько читав ціле життя і читав багато книг. У університетах читають спеціалізовану літературу і певних авторів, тому він вибірково, що потрібно професору. Він цього ну, просто не, не, не міг зрозуміти як професор, він не міг собі дозволити, що хтось може знати більше, як він.